Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замісимо тісто. Мені зараз пишуть, от кажуть, почався піст, то треба все пісне їсти, тісто треба пісне робити. Ми давайте замісимо пісне тісто, але я вам хочу показати, що пісне тісто буде таким смачним, е, навіть не відрізнити його від здобного. Воно буде таке саме смачне, як і здобне. Я беру стакан водички теплої, у мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Дріжджі. Сьогодні в мене сухі, дівчата. Тепер це я зроблю таку невеличку опару і ось ложку чи дві покладу борошна. А ще я покладу, покладу чайну ложку цукру. Зараз зроблю таку наче невеличку опару і залишу, розбовтаю і залишу хвилин на десять, на п'ятнадцять. Так, дівчата, дріжджі взялися шапочкою, вже гарно дружать. Тепер я кладу сюди цукор. Три чи чотири ложки. Я покладу чотири. Ще навіть не знаю, з чим я буду їх пекти, але я вже цукру наклала. Так, сіль, пів чайної ложки солі. Олії сьогодні я буду багато лити. Це тісто універсальне, просте. Не знаю, це дві ложки, три, чотири, п'ять. Люблю цифру сім. Буде сім ложок олії в мене. Розбовтаю це все діло і буду віяти борошно. Напевно, дивіться, як дріжджі дружать. Коли дріжджі дружать і покладете їх так багатенько, то це означає, що ви заглядати не будете на тісто. Воно буде у вас таке радувати вас. Тим більше зараз вже прохолодно, то треба тісто десь ховати в тепло. Так, борошно. Борошно я вію від чотириста п'ятдесят грамів, але це так. Звичайно, що більше піде борошна. Зараз я буду замішувати і поступово додавати. А знаєте що, дівчата, я забулася налити ложку горілки. Зараз я Ось так добавлю. Взагалі не хвилююся, все буде добре. І замішую тісто. І не забувайтеся, тісто любить тишу, спокій, і все вийде, все буде добре. Дівчатка, зараз буду домішувати на поверхні. Борошно додавайте поступово. Домішую на поверхні. Головне не хвилюватися. І все буде добре, все вийде, дівчата, все вийде. Так, дівчатка, ще мішу тісто, ще липне до рук. Зараз я, це щоб не липло. От. І все вийде, дівчата, все буде добре. Домішую тісто. Дівчатка, тісто я вже вимісила, тепер я мажу мисочку. Можна її вимити, можна так. Мажу олією і викладаю тісто. Ось таке гарне. Відкладаю відпочивати його, дівчатка, вкутаю. Рушничок і ще в один рушничок, і зараз ще покажу, як я роблю. Бо в мене дівчата запитують, кажуть, а як же ж тісто у вас підходить, чи у вас так дуже жарко? Ні, в мене, звичайно, так, як і у вас, але я роблю, беру ось мисочку чи то кастрюльку меншу за ту миску, в якій ви замішували тісто, наливаю теплої водички трішки, теплої, дівчата, щоб не зварилося тут тісто. І ставлю ось так, ось так на баню. І вкутую гарно. І все. Ніяких секретів таких немає. Гарно вкутую. І все. Періодично буду трогати, як водичка прохолоне, то добавлю ще гарячої. І все. Дівчатка, тісто моє ось стоїть, ще воно підходить, а я тим часом, дівчата, піджарю яблуко. Мені треба дванадцять скибочок піджарити так, з двох сторін, от, закарамелізувати. У мене буде дванадцять пиріжків. У мене з того рецепту виходить завжди дванадцять виробів. От, так що я зараз з одного яблука зроблю шість е, таких дольок і з іншого яблука так само. Підготувала я, отак поробила, порізала яблука на такі дольки. Тепер я кладу на розігріту сковорідку ці яблука і трішки цукром притрушу і обжарю з двох сторін, злегенька. Ось так, дівчатка, приблизно я їх закарамелізувала. Тісто моє пісне підійшло, таке ось гарне. Так, тепер, що я роблю? Розділяю його на дві частинки. Одну частину я відкладаю поки що в сторону, а іншу От. Зараз мені треба її розкатати. Просто розкачати в таке коло. Зробити велике коло. Ось таке коло я розкачала. Тепер розрізаю я його так, спочатку посередині, а потім по діагоналі. Мені треба зробити шість кусків, бажано рівних. Так, три, три. Тепер, що я роблю? Ось мої яблучка. Отут, ось отут я роблю надрізики. Кладу я сюди яблучко, ось так, загортаю. Дівчатка, загортаю сонечки. Ось так. І скручую. Ось так. Це один варіант. Ще одне яблучко. Тепер просто скручую. Просто так скручую. Ось так. Видно? І тепер отут так зліплюю. Це буде інший варіант. Ось отак я їх поскладала і ставлю в розстойку, поки збільшиться вдвічі, такі, щоб вони гарні стали. Розстойка в мене, це я зараз включаю духовку нагрівати на сто вісімдесят чи на сто дев'яносто градусів. Тут вона зверху в мене буде стояти, і я вкрию рушничком. Дівчатка, тісто моє вже підійшло. Тепер треба подумати, як же ж ми їх зверху помажемо. Ні яйця, ні молока, ми ж в руки не беремо сьогодні. Тісто в нас пісне. Значить, дівчата, я ось заварила чай. Зараз я помажу їх чаєм. Не солодкий в мене чай. Тепер цукор. Просто зверху посиплю цукром. Та й все. А тепер ставлю в духовку сто вісімдесят чи сто дев'яносто градусів хвилин на двадцять. Ось, дівчатка, спекла я булочки чи то пиріжки без яєць, без молока. І все вийшло. <laughs> Головне бажання, сонечки, головне бажання, і все вийде з яблуком. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!